Добрий день, дорогі мої люди, подруги і всі, хто заходить на мій канал і хоче дивитися мене. Ми робимо маленьку перестановку, так що у нас трошки буде все поміняно. Сьогодні в нас обід, як завжди, і обід буде такий незвичайний, тому що ми будемо щось до чогось додавати. У нас були гості, в нас лишилося дуже багато всякої їди. І щоб всім вистачило на сьогодні, я буду її просто доповнювати. У нас на сьогодні буде борщ, який ми будемо доповнювати, і жаркоє, але не жаркоє справжнє, а таке жаркоє, тому що в нас вчора було м'ясо зроблено, і воно лишилося. І я вже не хочу витягати свіжий кавалок м'яса, його тушити. Ми будемо тушити, будемо робити жаркоє на тому, на чому в нас є. Це пригодиться тим людям, хто має в холодильнику щось, і так для двох замало, а для одного забагато. І так починаємо. Починаємо із жаркого. Ми в сковороду налили олії, накришили цибулі, даємо зараз моркви і покришимо потім м'ясо, яке нас лишилося. Так, в нас цибулька смажиться, а моркву ми зараз наріжемо також такими кубиками. Наріжу у повітрі, мені так буде скорше. І відразу її закину. Окей. Ось такими кубиками я нарізаю моркву. І відразу закидаю її до пательні. Окей. І так всю моркву ми наріжемо такими кубиками. Трошки стріляє нам, ну нічого. Окей. Ось такими кубиками. Поки у нас тушиться морква з цибулькою, ми маємо оце м'ясо. Це ми вчора його робили. Зараз я його розріжу навпів. Може, навіть не навпів, це не знаю як. І ми також кинемо до отак, чи отак. Так. Так.
Ні, отак, на такі великі кавалки. Не знаю, як нарізати. Напевно, отак наріжу. Отак наріжу. Угу. Бачите, у нас є семеро персон, а кавалків лишилося тільки 4. Ми ж мусимо їх якось використати. От і використовуємо. Ми їх так розрізали. Угу. І ще розріжемо ще навпів. І більше не будемо розрізати. І відразу кидаємо до нашої цибульки і моркви, які вже по ідеї втушилися. Окей. Так, несемо це і кидаємо. Це ми почистили собі чесник. Той, що лишився, кладемо сюди. Це у нас є 5 зубчиків чеснику. Картоплю приготовили, чесник приготовили. Йдемо дивитися, що робиться там з нашим м'ясом. Ми наше м'ясо викинули. Сковородку поставили також на вогонь. Наливаємо олії. Угу. Ми налили олії в сковороду. І кидаємо картоплю. Хай вона нам обжарюється. А потім то все будемо вимішувати. Окей. Окей. Накриємо кришкою. А таке. І хай вона нам тушиться. Тепер ми починаємо робити першу страву, поки в нас робиться. У нас є борщ. Кажуть, борщ дуже смачний на другий, на третій, навіть на четвертий день. Він насправді ж смачний. Але так як він в нас для 7 персон є замало, То його нам треба допрацювати. У нас тут лишилося розсіл і курка. Курку ми викидаємо, а на цьому розсолі зваримо ще трошки борщу. Окей. Тарілку. Цей борщ кладемо на огонь. Ми витягнули курку з бульйона і на цьому бульйоні доварюємо наш борщ. До нашого нового борщу ми приготували всього нічого. Ми приготували дві моркви, одну морквину, сидано, цибуля порей, дві картоплини маленьких, таку цибулю ріпчату і більше нічого. Була би капуста свіжа, ще би додали капусту, але в нас немає її. Так, розрізаємо все так, як ми розрізаємо для борща, на малесенькі кубики, не на малесенькі, такі середні. І кидаємо то все в наш бульйон. Окей. Це не розрізаємо, цибулю не розрізаємо, селеру розрізаємо. Окей. Це не просто так. Окей. Окей. І кидаємо. Це ми кидаємо, моркву також ріжемо, а трошки лишимо. Окей. Отакий кусочок моркви ми лишаємо разом з цибулею. Це все кидаємо, щоб варилося. Приготувала, не можу відкрити, відкрила. Капуста. Моя коліжанка дала мені листочки кислої капусти. У мене свіжої немає, а кисла капуста нам до борщу аж як дуже підійде. Вона просто дуже кисла. А я її трохи помию. Так, я капусту помила. Пробую, наскільки вона кисла. Кисла. Але думаю, що нічого поганого. А ми її наріжемо.
Дрібненько. Угу. Дуже, дуже вона кисла. Для того, щоб зварити з неї голубці кислі, треба її трошечки, певне, відмочити. Ну, я голубці сьогодні варити не буду, то я не буду нічого і відмочувати. Хай вона мені в холодильнику і стоїть. Так, пробую я, наскільки кисла. Ну, вона звариться в борщі, буде добра. І ще до неї дамо, коли будемо варити, дамо бадилля самого буряка. Як тільки в нас звариться картопля, ми відразу кинемо це бадилля, воно скоро вариться, воно в нас заморожене. Це бадилля самого, це молодесенький бурячок. Він смачний, але він замерзший. І дамо відразу, хай вариться капуста, щоб все воно зварилося. І рахуйте, у нас обід майже готовий. Так, це відкладаємо, це відкладаємо. І хочу вам сказати, що я роблю з цього м'яса. Я завжди це м'ясо відкидаю. Це ми відставимо. Це хай почекає. А ще ми я забула сказати, ми ще дамо до нашого борщу і зараз кинемо половинку перцю. Можна цілий. Ну, кинемо половинку, а другу половинку дамо до цього, до салату. Наріжемо кубиками дрібненькими. А можна і такими цілими. Двома, чотирма, ні. Розріжемо то все на 6 кусочків. І кидаємо відразу в воду. М'ясо, яке ми варимо, завжди кидаємо до бульйону, ми його будемо тако подивимося. Шкірку ми завжди викидаємо, поставимо її збоку. А оце кинемо сюди. Тут теж шкірка нам попалася, то ми її викинемо. Тут майже все шкірка. То ми її сюди поставимо, киця з'їсть. Хоч наша киця така дуже панська, вона їсть не все, м'ясо їсть, але не всяке. Отак. Окей, оце ми. Окей.
Там нам щось кипить. Це ми віддамо котикам. У нас є котики, і вони з'їдять. Це м'ясо ми відділили. Це в нас є крильця, курячі крильця. Ми відділили їх від кісток, від всього. І вони стали в нас такі, ну, не дуже гарні. Ми зараз їх так менш-більш приведемо до божого вигляду, їх наріжемо і потім вже будемо робити салат. Але перше, ніж ми то зробимо, ми замаринуємо цибулю. Для маринування нашої цибулі нам потрібно такі, треба сіль, цукор. Треба сіль, цукор. Прийшла моя киця, вона м'явкає. Ну, ми з нею посварилися, так що м'явкай, не м'явкай, нічого не буде. Сіль, цукор, оцет і кип'яток. Починаємо. Ми змішали наш борщ з нашим новим борщем, і в нас отаке щось вийшло. До нього ми робимо ще заправочку, таку зажарку. І також ми робимо, ще робимо, ми робимо, що робимо? Зажарку робимо. І додаємо ще томатного соусу. І додаємо ще томатного соусу. Буряки вже не будемо додавати, а томатного соусу додамо. І хай воно то все вижарюється. Посолимо, поперчимо. І наш борщ буде готовий. Тут у нас вариться два яйця. Борщ накрили. І яйця також накрили. Окей. Це ми смажимо, йдемо до борщу. Угу. До борщу ми також дамо ще чесночок. До нашого незвичного обіду ми додаємо новий салат. Ми сюди кинули цибульку, курячі крильця порізані, яйце зварене. У нас два яйця, бо ми не робимо того багато. І ще один огірок. Ну, не знаємо, який той огірок, бо я вам вже раз розказувала, що огірки в Італії не є добрі. Подивимося, що то за огірок. Якщо він добрий, будемо давати до салату. А як ні, то буде салат у нас без огірка. Але має бути огірок.
О, може бути. Також ріжемо кубиками. Дрібненькими кубиками ріжемо салат. Я ріжу в повітрі, бо мені так зручніше. А ви ріжете на дошці. Окей. Додали ми кубиками огірок. Огірки можете собі брати, які у вас є. Гладкі, не гладкі, великі, маленькі, які є, тільки щоб були смачні. Я шкірку обрізаю, бо ця шкірка мені зовсім не смакує. Ріжу її грубо. Тут в Італії нема добрих огірків, я ще не їла добрих огірків. В крайньому випадку в моїй зоні, може десь і є, я не можу казати про цілу Італію, я говорю тільки про свою зону. Окей. Так, огірок ми дали, ми то все вимішуємо і до нього дамо ще консервовану кукурудзу. І так, ми додали ще кукурудзу, і головне, що ми додамо, трошки посолили, не знаю, чи треба солити було, бо в нас цибуля солена. І додамо трошки майонезу. Розмішаємо то все. І в нас буде такий салат. Додамо до нього петрушку і кропу. Може, не треба також. Ну, це в нас буде надзвичайний обід сьогодні такий з новим салатом. Пробуємо. Добре. Щось би хотілося більш такого гострого, але його тут нема. Може, ми ще до нього додамо перець, щоб він не був у нас такий весь якийсь блідонький. Ми додамо червоного перцю. І якщо буде нам добре, то додамо ще і жовтого. Окей. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. У нас на обід борщ. У нас сьогодні обід незвичайний. Ви самі знаєте, тому що що? Тому що ми все доробляли. У нас на перше борщ незвичайний, на друге жаркоє незвичайне, незвичне, чи як правильно казати. Тут даємо сметани, пробуємо.
Дуже добре. Так. На друге в нас незвичайне жаркоє або гуляш. І на третє в нас новий салат, який є дуже смачний. Я його також пробую. Дуже смачний. Так що ми справилися з обідом. Я вам хочу подякувати, що ви заходите на мій канал. Хочу сказати вам велике спасибі від щирого серця. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, вчіться у мене, я буду вчитися у вас. Кладіть лайки. А зараз я вам бажаю міцного здоров'я, благодаті, мирного неба, хорошого настрою, літо, хороша пора. Говорю вам смачного і до зустрічі!